На сьогодні кіровоградці винні ДП «Кировоград Тепло» ТОВ ЦНТІ «Юнга» майже 23 мільйони гривень. Відтак підприємством розроблено дієвий план щодо підвищення населенням рівня оплат за теплопостачання та погашення заборгованості за надані послуги. Найперше, споживач отримує повідомлення про існування боргу. В разі несплати «Кировоград Тепло» подає до суду. Зазвичай рішення приймається на користь надавача послуг. При цьому споживачу надається час для добровільного виконання рішення суду щодо погашення заборгованості. Якщо рішення суду не виконується, то до боржника застосовуються більш радикальні, жорсткі дії. Майже щодня юристи підприємства спільно із державними виконавцями проводять рейди, під час яких здійснюється опис та вилучення майна боржників для подальшої реалізації в рахунок заборгованості. Цього разу відвідали боржників по вулиці Жадова, 30. Загальний борг за послуги централізованого теплопостачання по цьому будинку складає 157 тисяч гривень.
Працює зараз Державна виконавча служба. У нас на виконанні є виконавчий лист. У нас буде стягнення на майно боржника згідно закону України, а саме вилучення майна боржниці шляхом опису і реалізації.
Близько 16 тисяч гривень. Саме стільки заборгувала споживачка, майно якої описували першим. Треба сказати, що цей випадок не поодинокий.
Дані заходи вживаються ДП «Кіровоградтепло» спільно з органами ДВС практично постійно, незалежності від того, чи це опалювальний сезон, чи це міжопалювальний сезон. А на даний час я володію інформацією, що за період з березня 2013 по сьогоднішній день було здійснено близько 120 виїздів по боржникам підприємства.
Безумовно, таких візитерів боржники зустрічають без хліба солі. Ситуації бувають різні. Іноді доводиться застосовувати і примусове входження до оселі, коли господарі не відчиняють двері і не йдуть на контакт із державними посадовцями. Одначе у цьому конкретному випадку обійшлось без ексцесів. Боржниця навіть пообіцяла якнайшвидше з'явитись до абонентного відділу «Кіровоград Тепло», аби оформити договір реструктуризації боргу, що дасть можливість поетапно погасити роками накопичений борг. Проте ці запевняння не вберегли споживачку від опису та вилучення майна. Для зручності споживачів-боржників, які бажають одразу розрахуватись або сплатити бодай частину суми, у рейдах бере участь контролер-касир. Однак, радять тепловики та виконавці, краще платити щомісячно, тоді таких візитів можна не боятись.
Шановні боржники та споживачі ДП «Кіровоградтепло», звертаюсь до вас із проханням вчасно сплачувати заборгованість за надані послуги централізованого теплопостачання та не ризикувати своїм майном.